Буде лад. Влада Рівного вирішила розчистити вулицю Шевченка від хаотичної торгівлі. Великдень без пластику. У селі на Рівненщині місцева громада відмовилася від використання штучних квітів на кладовищі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Довести до ладу. Нещодавно влада Рівного вирішила розчистити вулицю Шевченка від хаотичної торгівлі та забезпечити проїзд нею для спецтранспорту. А у цю п'ятницю міські чиновники вирішили зустрітися із підприємцями, які працюють на цій території. На зустрічі побувала і наша Софія Капінос, яка і розповість, що вони обговорювали.
Так нині виглядає вулиця Шевченка у Рівному, де ще нещодавно повним ходом вирувала хаотична торгівля. Втім, влада міста ухвалила рішення її розчистити та забезпечити безперешкодний проїзд спеціальної рятувальної техніки. Справа в тому, що раніше саме хаотично встановлені торгові точки вже призвели до трагедії, коли двоє людей загинули. Саме через те, що рятувальники не змогли вчасно дістатися до місця пригоди. А ці людські життя можна було б зберегти, якби розташовувались торгові місця з дотриманням всіх вимог безпеки.
Було здійснено обстеження за розпорядженням міського голови і рішенням комісії Т Б Н С, а також за приписами і листами і патрульної поліції, і Державної служби надзвичайних ситуацій, які надійшли до Рівненської міської ради, було здійснено обстеження. Встановили, що не дотримуються норми проїздів по цих вулицях, багато в яких місцях ведеться хаотична торгівля, ті місця, в яких мала би здійснюватись торгівля, вони розширені, додатково там і столи, і всякі навіси, які не дають можливості заїхати спеціальної техніки. Крім того, пожежні гідранти були також захаращені і торговими місцями, які хаотично, це вже і поза ярмарку, біля нього безпосередньо знаходяться, і без маркування. Це все було виявлено.
Сьогодні ж у Рівному відбулася зустріч представників місцевої влади та підприємців, що здійснюють вуличну торгівлю на території ринку, аби показати, як незабаром виглядатиме оновлена вулиця Шевченка. Головна мета – привести цю територію до ладу та убезпечити рівнян у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Впорядкувати його наступним шляхом: звільнити цю вулицю, забезпечити таким чином доїзд спеціальної техніки, передбачити місця для парковки відвідувачів ринку і для працівників того ринку і торговців, які там будуть, здійснити це за позабюджетні кошти, відповідно, спільно коштом тих рин-, керівників і власників тих ринків, які там знаходяться, і таким чином навести порядок на вулиці Шевченка.
Разом із плануванням оновленого ярмарку на вулиці Шевченка одним із головних завдань стало максимально зберегти усі робочі місця, аби всі, хто здійснював торгівлю, могли продовжити свою підприємницьку діяльність.
Якщо людина оформлена, сплачує податки, по ньому нема зауважень, питань, проблем, а є куча людей, які проблемні, це ми ну, тайну не відкриємо, да, які є там по сміттю і все остальне, то та людина там з вірогідністю там дев'яносто дев'ять і дев'ять торгове місце отримує. Чого повинно місто переживати за людей, якщо він там торгує десять років, він за десять років не умудрився ні зареєструватись підприємцем, не сплатив жодної гривні податку, а місто за ним повинно ще прибирати. І на сьогоднішній день, я думаю, хтось догадується, скільки це коштує утримання прибиральника, вивезення сміття.
Самі підприємці всі запропоновані зміни підтримують, наголошують на єдиному, що хочуть мати можливість продовжувати торгувати, адже це єдине джерело доходу для їхніх родин.
Хочете ви зробити, ви, вам здається, що це є. Ну, тобто в центрі міста такого бути не може. Добре. Люди згідні, поставте культурні, гарні місця.
Підтримую всі зміни, які плануються впроваджуватися. Стане все більш гарніше виглядати, буде доїзд і парковка, і все стане цивілізованіше.
Ліквідувати вуличну хаотичну торгівлю, організувати безперешкодний проїзд спеціальної техніки у разі надзвичайних ситуацій, убезпечити рівнян та зробити вулицю Шевченка місцем для цивілізованої торгівлі у місті планують вже до першого червня. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, свій восьмий день народження відзначала патрульна поліція Рівного. З нагоди свята в правоохоронців відбулося урочисте шикування, на якому кращих нагородили грамотами, відзнаками та наручними годинниками. На урочистостях побували і наші журналісти. Про те, як відбувалося святкування, дивіться у сюжеті далі.
Рівно вісім років тому у Рівному з'явилася патрульна поліція. В той день присягу склало близько двохсот правоохоронців, а вже на сьогодні в штабі налічується понад тисячу людей. Щодня десятки екіпажів стежать за правопорядком в місті та по області. Вони одними із перших реагують на повідомлення про правопорушення і надзвичайні події. Самі ж патрульні про свою роботу кажуть, ця професія – покликання душі. Вона вимагає дисципліни та відданості.
Мені подобається ця форма, мені подобається те, як тут все відбувається. І в першу чергу служити українському народові, так як е, дійсно маю в собі цю силу, натхнення і Готова це робити і надалі.
Катерина Безнюк додає, невід'ємною частиною її роботи є спорт. Дівчина із легкістю поєднує своє хобі та професію. Вона є майстром спорту України з веслування на байдарках та каное, срібною призеркою Кубку світу та бронзовою чемпіонату світу. Поліцейська розповідає, саме спорт її навчив самоконтролю та витримці, а в роботі це неабияк допомагає боротись із злочинністю.
Знаєте, спорт загуртував людей і особливо мене дуже тримати себе в дисципліні. І таким чином мені вдається поєднувати як спорт, так і роботу, і це мені дуже подобається.
На сьогоднішній день чимало патрульних обороняють нашу державу у лавах зе ес у. Вони несуть свою службу та дають відсіч нашому ворогу, розповідає начальник патрульної поліції Рівненської області Сергій Мерчук.
Ми досить сильно розпорошені на війну. Порядку сімдесяти бійців зараз боронить нашу державу, не виконуючи поліцейську функцію, а, а в захисті вони мінометники, еф пі вішники, дронщики, і їхня, їхній вклад в оборону є досить великий. Але на місці ми мусимо, мусимо мати бійців, які будуть робити повсякденну роботу, обслуговувати виклики на сто два, Де Те Пе, щоб люди в комфорті і безпеці себе відчували в нашому місті і області.
Саме тому наразі проходить відбір у новий батальйон Рівненського району. Всі охочі віком від вісімнадцяти років можуть пройти навчання та стати правоохоронцем.
Досить круто себе показало Дубно, яке працює вже в сільській місцевості. Хлопці, дівчата, молоді, набрані саме з того регіону, роблять хорошу справу. Так само зараз буде стартувати, як я вже сказав, Рівненський район, тому бажаючі від вісімнадцяти років до необмеженої кількості можуть подавати до нас анкетки. Конкурс досить великий, але все ж можуть попасти на роботу, відучитися.
У день народження патрульної поліції Рівненщини не обійшлося без урочистостей. Привітати особовий склад, подарувати патрульним грамоти, наручні годинники та подяки за гідну службу прийшли чиновники нашого міста.
Дякуємо вам за роботу на вулицях нашого міста. Дякуємо вам за службу на фронті. Дякуємо керівництву за конструктивну співпрацю. Перемоги нам усім. Слава Україні!
Уся команда телеканалу ITV media group також доєднується до привітань. Зі свого боку ми бажаємо правоохоронцям міцного здоров'я, сил та натхнення у нелегкій роботі. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Замість штучних квітів – живі. У селі Грушвиця Перша місцева громада відмовилася від використання штучних квітів на кладовище. Ідею екоініціативи запропонував настоятель місцевого храму, а згодом його підтримали і люди. Більше подробиць дізнавалися наші журналісти.
Мешканці села Грушвиця Перша вирішили не використовувати штучні квіти на кладовищі. Така ідея виникла три роки тому, коли було багато пластику на могилах, який складно було утилізувати.
І вже стали в більшості живі квіти по могилах є. Ну, так, зрідка ставлять, зрідка, ну, не винятково. Ну, хто навіть помре, то віночка того вже як принесли покойникові, то вже вони його, йому мусять його на могилі його поставити, чи там до якоїсь там пори, а потім викидають і вже живі квіти.
Отець Петро, настоятель Святопокровської парафії села Грушвиця, каже, використовувати живі квіти громада вирішила одноголосно.
Дуже багато років використовували штучні квіти, вінки, але зараз наша православна церква закликає всіх відмовитися від штучних квітів, тому що ми, як йдемо до когось на день народження, ми не несемо штучні квіти, несемо живі квіти. І жива квітка, вона не несе такої шкоди для природи і для екології. Вона поцвіла, порадувала і зів'яла. Штучні квіти, вони, вітер їх розносить по городах, несе до приватних будинків, приходиться збирати і утилізовувати їх. Наша спільна така думка, що краще чим менше використовувати штучних квітів.
Також священик додає, що є люди, які приносять і штучні квіти, але їх небагато.
Дехто, може, приїжджає з інших областей і хоче раз у рік на кладовище, і хоче, щоб та квітка постояла довше, немає можливості підлити її, якщо поставить живу квітку чи посадить вазона якогось.
Екологиня Оксана Хаванська розповідає, пластикові квіти на кладовищі суттєво шкодять довкіллю, адже містять чимало шкідливих речовин.
Вони несуть реальну загрозу не тільки для здоров'я, але й для охорони навколишнього природного середовища, тому що період розкладання їх у ґрунті становить близько двохсот років. Ось, і під час їхнього розкладання, саме під час дії сонячних променів, коли вони знаходяться, наприклад, влітку, ось, виділяються небезпечні речовини. Це формальдегіди, це оксиди азоту, оксиди сірки, це діоксини.
Вирішити проблему, за словами екологині, могла б окрема утилізація цих квітів. Однак в Україні немає сміттєпереробного підприємства, яке б їх переробляло.
На жаль, в Україні немає, в нас в області немає сміттєпереробного підприємства. І, на жаль, уся ця продукція, пластмасові квіти, вони завозяться з Китаю, ось, імпортуються з Китаю, які не мають навіть жодних сертифікатів.
Відтак жителям громади все ж важливо приносити живі квіти на кладовище. До слова, це не єдина громада на Рівненщині, яка не використовує штучних квітів. Таку ідею підтримують і жителі села Кургани, що на Острожчині. Лілія Мазур, Марія Степанчук, Віктор Міщук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Вкотре мережа А З С «Олас» передає автомобіль для наших захисників. Цього разу на фронт вирушить «Опель Мовано» – габаритний мікроавтобус, який досить зручний для перевезення різних вантажів довжиною до чотирьох метрів та вагою навіть понад три тони. Крім цього, всередині цього транспорту можна встановити будь-яке необхідне обладнання. Військові кажуть, це не авто, а знахідка. Такі автомобілі дуже потрібні для виконання бойових завдань.
Дуже потрібні для виконання багатьох робіт, перевезення вантажів, навіть особового складу.
Цей автомобіль волонтери пригнали аж із Нідерландів. Для цього вони подолали чималу відстань. Назар Саранчук розповідає, обирали машину дуже ретельно. Одна із причин, чому вибір впав саме на мікроавтобус – його розміри. До прикладу, в нього може поміститися понад тридцять людей, а це тридцять врятованих життів.
Звичайно, можна пристосувати цей автомобіль для евакуації особового складу. Для цього потрібно лише поставити сюди болотну гуму. І, звичайно, в цей автомобіль, я думаю, може влізти більше тридцяти людей, оскільки він навіть, навіть більший за е, звичайну маршрутку, які кожен день їздять на дорогах міста.
Автомобіль пройшов техогляд двічі в Нідерландах та в Україні. Зараз він перебуває в ідеальному стані та повністю готовий до бойового хрещення, розповідає координатор Т М «Олас» Віталій Першогуба.
Ми продовжуємо роботу по передачі транспорту для військових. Сподіваємося, що цей автомобіль, який знаходиться в чудовому технічному стані, ми його підготували, поміняли рідини, і послужить нашій обороні, послужить нашій перемозі.
І вже сьогодні цей залізний кінь відправився на захист нашої держави в прикордонну зону. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media group.